Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про захворювання лайма. Захворювання лайма або бореліоз – це е, надзвичайно поширене інфекційне захворювання, котре передається шляхом укусу кліщів. Якщо ми з вами думаємо, що вже наступила осінь і небезпека бореліозу зменшилась, це є неправда. Е, кліщі перебувають в активній фазі ще до жовтня місяця. Доки самці, як правило, відмирають з першими холодами, а самки, вони ще можуть продовжувати свою життєдіяльність. Тобто, дорогі батьки, будьте обережні, адже в зону небезпеки укусу від кліща потрапляєте як ви, доросла людина, так і ваші діти, і так само ваші домашні улюбленці. Отже, борелія бургдорфері або захворювання лайма є небезпечне тим, що воно уражає центральну нервову систему, що може викликати менінгіти, енцефаліти, тобто ураження нервової центральної системи, головного мозку, може уражати серцево-судинну систему, може уражати суглоби, тобто викликати різноманітні артрити, реактивні. Пізніше може переходити в стадії надзвичайно швидко, швидка йде ремісія цього захворювання. Він може уражати шкірні покриви, викликаючи як доброякісні, так і злоякісні різноманітні лімфоми. Чим є небезпечний бореліоз? Якщо вчасно його не виявити, то бореліоз може перейти в довгу так звану хронічну форму. І тоді це захворювання надзвичайно небезпечне для життєдіяльності організму і може призвести навіть до летального випадку. Бореліоз взагалі в організмі людини може перебувати в трьох стадіях. Перша стадія, вона, як правило, це йде гостре захворювання бореліозом. Симптоматика наступна. На місці укусу починає виникати шкірні реакції, тобто так звана е, рухаюча екзема, так? Воно, це місце червоніє, воно, як правило, симптоматика, воно болюче, це або зуд може бути на цьому місці тощо. Але в будь-якому випадку, якщо була навіть небезпека укусу кліща, будь ласка, зверніть увагу, чи після того, як ви правильно видалили кліща, чи протягом певного періоду, до тижня часу, чи нема висипки на цьому місці. Вона може мігрувати по шкірному покриву цілого тіла. Особливо вона, як правило, проявляється це на шиї, в паховій частині, рідше на ногах і рідше на поясниці, але такі випадки теж трапляються. І надзвичайно часто це на руках. На першій стадії основними симптомами, окрім висипки, болючих відчуттів, може бути значне і різке підвищення температури тіла до тридцяти восьми і вище навіть градусів. Але різке, що може супроводжуватись ознобом, слабкістю, Немає абсолютно ні бажання, ні сил навіть піднятися з ліжка. Варто зауважити, що на першій стадії бореліоз може і не проявлятися взагалі ніяк. Тобто ви можете пройти або не помітити так званої гострої форми бореліозу. Це, як правило, період надзвичайно він, по-перше, індивідуальний, по-друге, він короткочасний. Він може подекуди тривати від декількох днів до місяця, півтори місяця часу. Після першої стадії наступає друга та третя стадія. З точної диференціації практично непомітно. Чому? Тому що на, на базі того, що ви не приступили до лікування бореліозу, бореліоз переходить в хронічну форму. Хронічна форма є надзвичайно небезпечна, оскільки вже на цих стадіях ви починає, розпочинаєте відчувати, по-перше, знесилення, різке зниження імунітету. Плюс ідуть додаткові такі захворювання, як вже починається ураження м'яких тканин головного мозку, що може викликати менінгіти, енцефаліти тощо. Тощо. Також починає уражати серцево-судинна система, що може викликати різноманітні, ми розуміємо, розлади в організмі людини, що є небезпечні для життєдіяльності організму в цілому. Також розпочинає на цьому етапі розвиватися побічні такі симптоми, такі як, наприклад, що подібні навіть до інсульту, які це заніміння лицевого нерва, що на цій стадії, як правило, на другій, третій стадії, як визначають інколи бореліоз, котрий є вже в хронічній стадії, що симптоматика подібна до інсультів. А також бореліоз вже на хронічній стадії може призводити до паралічу. В нашій лабораторії ви можете здати аналіз на імуноглобулін М, тобто на визначення гострої форми бореліозу в організмі, та на імуноглобулін G, це вже хронічна форма бореліозу. Але це робити не раніше, ніж півтори-два тижні після укусу. Тому що раніше цього періоду, це інкубаційний період, котрий в організмі могли ще не виділятися антитіла до цього, до цієї інфекції. І після здачі аналізів, вже маючи на руках результати ваших аналізів, звісно, бажано звернутися до лікаря-інфекціоніста. Бережіть себе, міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.